Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєдналася наша наступна гостя, з якою ми зараз поспілкуємося. Це Наталка Щука, кореспондентка, інструкторка з тактичної медицини, волонтерка. Вітання, пані Наталю.
Вітання.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, раді вас бачити в нашому ефірі. Хочемо трошки поспілкуватися про ваш досвід, про зміну, так би мовити, кар'єри вашої. Мені от завжди цікаво, чи дійсно акторська майстерність і той досвід, який був у вас на телебаченні, в кіно, чи він вам допомагає в вашій діяльності на фронті в даний момент?
А, насправді, дивіться, в чому справа. Е, я інструктор з тактичної медицини, е, тому я допомагаю військовим, я навчаю військових тактичній медицині, що е, зараз для нас під час війни надзвичайно важливо. І насправді усі ті навички, ем, акторські здібності, вміння гарно і чітко говорити, вміння доносити думку, енергія подачі, артикуляція і так далі. Все це безпосередньо дуже сильно мені допомагає в роботі інструктора. Тому що якщо ми говоримо про мою роботу як кореспондента, там, журналіста, людину, яка працює в кадрі, ем, все це так само я використовую в своїй роботі. Але коли ми говоримо про роботу саме інструктора, то тут дуже важливо, бо мова йде про життя. Якщо ти неправильно донесеш інформацію, неправильно зробиш акценти, якщо тебе не почують, а це важливо, тому що е, часто ми працюємо ой, е, в таких місцях і в окопах, і в лісах, і, і де доведеться. І коли ти працюєш з величезною аудиторією, а це там тридцять і більше військових, і їх треба всіх зібрати, треба зібрати увагу, треба донести важливу інформацію, то, звичайно, без тих навичок, якими я користуюсь і завдяки яким я, власне, стільки років працюю на телебаченні, взагалі ніяк неможливо, і це мені дуже сильно допомагає. І, власне, в нас в команді я відповідаю за навички публічних виступів, тому для інших інструкторів я постійно проводжу такі майстер-класи, тренінги, де навчаю володіти голосом, навчаю чітко артикулювати, розмовляти для того, щоб доносити нашим хлопцям, нашим захисникам і захисницям потрібну інформацію. Тому отак сталося, бачите, що і акторська майстерність, і журналістика, е, все знадобилося. Ніколи б не думала, що це знадобиться саме на війні, Але всі ми шукаємо, е, де бути найбільш корисними. І, власне, так сталося зі мною, що я знайшла себе тут.
Пані Наталія, а розкажіть також, як ви вивчили цю тактичну медицину, скільки вам треба було часу, щоб її опанувати і згодом навчати вже інших ваших колег.
А, насправді я почала навчатися ще влітку минулого року. Е, я навчалася... Для мене було дуже важливо знайти саме тих людей, які являються першоджерелом. Що я маю на увазі? Ем, дуже багато зараз різних організацій, е, боже, фотографії з минулого життя просто показуєте, <laughs> наче це все було не зі мною, хто ця людина. Ем, е, дуже багато організацій, ем, які називають себе інструкторами, і мені дуже важливо, щоб я навчалася не в тих людей, які називають себе інструкторами, а в тих людей, які дійсно є професіоналами, які дійсно знають, ем, і вміють навчати, які навчалися у першого джерела самі. Ем, для мене дуже було знайти важливо цих спеціалістів. Мені вдалося. Е, я навчалася у шведів, у, е, наших колег, у людей, які мають досвід по, е, там, три війни, вони брали участь у багатьох війнах. І це ті люди, які володіють стандартами, які знають статистику і які розуміються на цьому дуже добре. Е, це стало можливим завдяки тому, що я знайшла...
Відбій повітряної тривоги.
Так, чудова новина.
Отак у нас в офісі буває. <laughs> А, це стало можливим завдяки тому, що я знайшла фантастичну команду, добровольчий підрозділ «Тактична медицина Північ». А, і, власне, завдяки, е, цій команді я почала навчатися з шведами. Ем, і після цього, знаєте, просто, ем, пройти курс, який там триває тиждень, наприклад, цього недостатньо. Це так, це база, але після цього потрібно ще дуже багато читати, потрібно продовжувати навчатися, потрібно дуже багато практики для того, щоб хоча б мати, ем, дозволити собі, е, і мати можливість говорити про тактичну медицину. Я вже не кажу про те, щоб викладати. Це важливо, бо це про життя, і це зовсім нова професія. Ем, мій дідусь був хірургом-травматологом, дуже відомим, е, в Хмельницькому. І він дуже мріяв про те, щоб я була лікарем, але я категорична була, тому що я дуже хотіла працювати на телебаченні. Я іноді думаю про те, що, е, е, там на небі згори він дивиться на мене і каже: «Ха, а я ж тобі казав, що ти будеш медиком». Е, назвати себе медиком – це дуже, е, там, е, голослівно, ем, але, зрештою, е, я говорю про домедичну допомогу, та, я навчаю домедичної допомоги. Але все це дуже-дуже складно, це складна професія, яка потребує постійного навчання і, е, доводиться постійно читати, купувати книжки, е, енциклопедії, е, вивчати там, ем, е, організм людини і так далі. І це все такі величезні талмути. А я людина, яка, чесно скажу, що я не дуже люблю навчатися. Я творча людина, я люблю краще щось вигадувати, якісь нові проекти знімати і так далі. Але тут без навчання ніяк. Тому доводиться себе змушувати читати, навчатися. Ем, і знаєте, тут ще така річ, що ми все одно рухаємося, у нас розумні хлопці, з якими доводиться працювати, і дівчата, і вони ставлять дуже багато питань, і класних питань, складних питань. Я не маю права не мати на них відповіді. Тому так само доводиться постійно навчатися.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а коли це відбулося, коли ви усвідомили, що ви потрібні саме на фронті, що ви повинні змінити свою акторську діяльність на, ну, там, волонтерську, медичну і так далі?
А, насправді від е, початку повномасштабного вторгнення е, я почала шукати, де ж я буду найбільш корисною. І е, якщо пам'ятаєте, ті перші тижні у нас не було нічого, у нас не було бронежилетів, не було турнікетів, е, не було абсолютно нічого. І ем, я намагалася це діставати е, з усіх можливих і неможливих місць взагалі, е, тормошити друзів і так далі. Але все, що я робила, е, хоча робила я немало, е, мені здається, що цього було замало. І я постійно шукала, а де, а де, а де, а куди можна ще, а що можна ще зробити і так далі. І, і так я знайшла тактичну медицину «Північ», цей підрозділ, і стала його частиною. І мені взагалі здається, що а, робити, просто згадувати раз на місяць про те, що у нас війна, чи під час повітряних тривог, чи згадувати раз на місяць, коли приходить зарплата, і там, відправляти якусь частину грошей, цього замало.
ем, цього недостатньо. Я не кажу про те, що це погано, чи кажу, що, ем, це погано, коли людина там якусь маленьку частину своєї зарплати відправляє. Ні, насправді, м, я постійно збираю гроші, і там мої донати – це гривня, десять, двадцять люди відправляють, скільки можуть. І з цього складаються величезні суми. Але просто згадувати раз на місяць про те, що у нас війна, недостатньо. Треба постійно, щодня щось робити. Там, можеш, е, плести сітки, плети сітки щодня. Можеш збирати гроші, закривати якісь великі збори, закривай. Можеш готувати для хлопців, готуй. Треба робити щось щодня. Ем, і от я почала розуміти, що все, що я роблю, недостатньо. І так з'явилася оця історія з інструктором з тактичної медицини. Ем, але це дуже складна професія, дуже складна робота. Е, вона дуже виснажує, е, вона потребує величезних сил, зусиль, терпіння, м, і так далі. Але коли ти розумієш, що ти навчив, наприклад, тридцять людей, а ці тридцять людей зможуть врятувати себе, своїх побратимів і, можливо, навчити ще когось, і ти розумієш, що це тридцять життів, це дуже класні відчуття. Це величезна відповідальність і честь навчати наших хлопців і дівчат.
Пані Наталю, як поставилися ваші батьки, друзі, близькі люди до такого вашого рішення стати тактичним медиком?
Е, я, знаєте, про що думаю? Про те, що ми говоримо про такі, м, важливі з вами речі, а в мене на задньому фоні <laughs> взагалі незрозумілі фотографії. Е, але це, знаєте, про реальність, що ти знаходишся між, між фронтом постійно і своєю звичайною роботою. Ну, в даному випадку я на роботі на телеканалі, тому що продовжую працювати. А щодо моїх батьків, як вони поставилися, мені тридцять чотири. Я живу сама з п'ятнадцяти, бо я в п'ятнадцять вступила в Інститут кіно і телебачення і переїхала з Хмельницького в Київ. Тому е, там питати про те, а можна, чи як ви до цього ставитеся, я не запитую, я просто роблю, тому що це мій вибір, вибір дорослої людини. Але м- коли я одного разу запитала в своєї мами, е, що ти думаєш про це, вона сказала, вона ніколи не зізнається в цьому, вона сказала, що їй дуже страшно, що вона дуже завжди нервується, коли я їду на війну, в зону бойових дій, але вона розуміє чітко, що хтось має виконувати і цю роботу. Тому вона просто приймає мій, мій вибір. Ем, і в ті моменти, коли я на ротаціях, вона просто максимально себе займає роботою. Вона собі придумує купу завдань для того, щоб не думати. Тому весь час вона працює цілодобово, щось робить вдома, е, якісь придумує завдання, аби тільки не думати, е, не нервувати. І коли я їй телефоную, щоб, ем, знаєте, дуже важливо, коли людина звідти телефонує, е, додому, не чути, не чути переживань, не чути істерики, бо дуже складно. Там і так складно, а коли ти чуєш від своїх рідних, що вони нервують, переживають, а, і знаходяться там в шоковому стані, ще складніше. Тому щоразу, коли я їй телефоную звідти, вона роблять, робить вигляд, що все гаразд, що в неї класний настрій, е, що вона тримається. Е, хоча я розумію, що це не так, і вона дуже хвилюється. Але, ем, це також її підтримка, яка для мене дуже-дуже важлива. Тому от таким чином вона мене підтримує. Ем, теж, напевно, е, мама з акторськими здібностями.
Угу. А ваш чоловік теж займається схожою справою?
Е, так, е, у нас такий сімейний підряд в добровольчому підрозділі. Е, у нас, е, цілими родинами, е, люди працюють, е, на передовій, і ми їздимо і працюємо, а, на медаваку. Це такий автомобіль, друге плече евакуації, коли ми вивозимо поранених. Ем, теж він цим займається і так само працює інструктором. І, власне, зараз він з підрозділом, е, десь на Харківщині, і вони працюють там. Тому так, у нас, е, сімейна справа така. Робимо максимум, що можемо для, для наших хлопців і дівчат.
А як часто відбуваються ротації ці?
А, це залежить від багатьох факторів, але зазвичай, ем, е, ну, чоловіка мого практично ніколи немає вдома, тому що він постійно, е, в зоні бойових дій і звідти майже не виїжджає. А мої ротації там раз на кілька тижнів приблизно, а, я виїжджаю, ем, на короткі ротації, а на довгі ротації трохи, трохи рідше, там раз на кілька місяців, тому що, м, потрібно працювати, поки мене не вигнали ще з роботи. <laughs> Треба якось заробляти, щоб мати можливість, ем, і їздити в тому числі, тому що, е, на все потрібно гроші. І на медицину потрібно гроші, і на бензин потрібно гроші, а, і потрібно за щось жити. Тому я дуже намагаюся встигати все і працювати на роботі, їздити на ротації, і, і ще купу, ем, паралельно робити проєктів.
Мгм. Е, Пані Наталію, а цікаво, чи все-таки якось змінилося ваше е, світобачення, ваш світогляд, е, ваші цінності після цієї роботи, е, чи, ну, чи у вас вони вже були е, сформовані на той момент і вони не змінилися, чи, можливо, змінилися після двадцять четвертого, е, хоча є, я знаю, е, теж е, люди, які кажуть, що після, ну, вони і до двадцять четвертого знали, хто такі е, рашисти, московити, кацапи, і вони нічого, ну, тобто те, що відбулося, нічого не змінило.
Я не можу сказати, що, е, щось кардинально змінилося, крім того, що я їх, е, ненавиджу, е, всім серцем і душою і кожною клітинкою свого тіла. Е, моя лють і ненависть, звичайно, зросла в, е, нереальному форматі, в нереальних розмірах. Е, я мрію, щоб, ем, їх не існувало, щоб Росія взагалі зникла як країна, е, і щоб ми не знали взагалі про них. Але, м, знаєте, м, я з Хмельницького, і в мене україномовна сім'я, ми завжди говорили українською. Ем, в моїй сім'ї завжди, ем, не дуже приязно ставилися до росіян. Ем, тому в нас завжди було якесь таке трохи вороже ставлення. Я дуже завжди дивувалася, коли приїжджала, ем, в... дуже багато подорожувала раніше по Україні, і не розуміла, чому в деяких людей, е, до них зовсім інше ставлення. Для мене це був нонсенс. Ем, тому мой, мій світогляд не змінився, моє ставлення до них не змінилося. Я завжди була насправді вороже налаштована, е, і мені завжди було некомфортно. Ем, так мене виростили, так мене, е, в такому світогляді, в таких поглядах я росла. Зараз просто я їх дуже сильно ненавиджу і мрію, щоб вони зникли. Ем, отак якось.
Пані Наталю, а чи думали ви вже про те, що будете робити після перемоги нашої? Залишитеся там, де зараз перебуваєте, чи підете, можливо, більш активніше у акторську діяльність, можливо, якісь інші речі, іншими речами будете займатися?
Це дуже складне питання, тому що для початку треба перемогти. Ем, очевидно, що ми сто відсотків переможемо, у нас інших варіантів немає. Але коли це станеться, я не тішу себе ілюзіями. Я не кажу собі, що це станеться завтра чи через місяць. Я не знаю, коли це станеться. І, напевно, ніхто не знає. М, тому, чесно кажучи, не знаю, чим буду займатися після перемоги. Е, точно, що не повернуся до Я так думаю, що не повернуся, не зможу повернутися до попередньої журналістики, до того, чим я займалася до того. Це була більш розважальна історія, е, тому що я дуже сильно змінилася. Ем, напевно, я поїду, ем, якщо виживу, у нас така є, е, з друзями історія, ну, якщо ми виживемо, якщо нам вдасться це зробити, тоді ми зробимо те і те. Тому перше завдання – вижити, е, друге завдання – вижити, і третє завдання е, – дожити до перемоги. І після перемоги, я думаю, що я зроблю те, про що завжди мріяла, але що завжди відкладала на потім. І це такі, знаєте, мрії дуже смішні, дивні, е, але на це не було ніколи часу, грошей і завжди собі шкодувала. Тому е, я поїду, напевно, кататися на хвилях і вчитися серф-, серфінгу. Це те, про що я дуже хотіла, е, чого я дуже хотіла завжди і мріяла. Е, побачу китів, е, теж про це дуже мріяла. І дуже мріяла поплавати з акулами, тому що я займалася раніше дайвінгом, і мені це дуже цікаво. Оце те, що я завжди відкладала, і, напевно, <laughs> перше, що я зроблю, це спокійно зможу поїхати за кордон і зробити саме це. Але е, зараз про це взагалі мови не може бути. Е, взагалі, кілька разів виїжджала за кордон, тому що приганяла машини для е, військових. І я вам скажу чесно, що навіть будучи там півдня за кордоном, е, відчуття дуже незвичні, і просто е, я не могла там знаходитися, тому що мене мучила совість, хоча я мала якусь важливу місію. Не можу я взагалі нікуди виїжджати. Е, зараз треба зосередитися на головному і робити все необхідне для того, щоб е, ми якнайшвидше перемогли. Тому що буде до перемоги, не знаю, щось буде, якесь життя буде, але головне дожити до цього моменту.
Пані Наталію, а що ви вкладаєте в поняття перемога? Як вона виглядає, на вашу думку?
А, хороше складне питання. А, я думаю, що я на нього не зможу дати е, однозначну відповідь. Я зможу дати е, таку узагальнюючу відповідь на це запитання. Е, для мене в ідеалі було б класно, якби е, держава-агресор, е, держава-окупант, Російська Федерація зникла як країна.
Ем, я думаю, що тільки в такому випадку ми зможемо хоча б на деякий час, ем, жити спокійно. Тому що з таким сусідом, на жаль, ем, тепер ми маємо навіть після перемоги готуватися, бути готовими для того, до того, що вони можуть рано чи пізно повернутися. Е, як показує історія, це абсолютно реально. А, говорять, ем, політики, е, я не політик, я не спеціаліст, про те, що перемогою буде повернення наших кордонів, е, дев'яносто першого року. Е, я завжди га-, жартую, що нам більшого і не треба. А, тому було б, звичайно, в-, дуже добре, і я була б дуже щаслива, якби кордони України повернулися, і якби жодного ворога не було на нашій території навіть близько. Е, для мене це перемога. Але знаючи, якою ціною ми зараз боремося за, за, за нашу незалежність, за нашу свободу, це дуже велика ціна. Тому мені б хотілося, щоб це сталося як можна швидше і щоб, а, не було такої величезної кількості втрат.
Що ж, ми теж на це дуже сподіваємося і віримо в нашу перемогу. Дякую вам, пані Наталію, за спілкування, за те, що знайшли можливість з нами вийти в прямий ефір і поспілкуватися. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що з нами сьогодні була Наталка Щука, кореспондентка, інструкторка з тактичної медицини, волонтерка. На все добре, пані Наталю, тримаймося, Україна обов'язково переможе.
Дякую.